Так не треба робити. Ісус говорить про те, що людина повинна підтримувати чистоту власного серця. Покаяння, дивіться, це не складно. Ви знаєте, складніше згадати, що я робив на протязі цілого тижня, ніж згадати, що я робив вчора. От що я робив цілий тиждень, складніше вже згадати. А те, що я робив вчора, це можна згадати. Тому, коли приходить вечір, обов'язково, обов'язково очищайте своє серце через покаяння. Це сприяє зростанню віри. Обов'язково приводьте в порядок взаємовідносини з оточуючими. Тому що дуже часто причиною засмічення нашого серця являється конфронтація з оточуючими. Ми ображаємося, говоримо на них погані слова, щось неправильне думаємо про них, а воно все має невидимий вплив на наше серце. І навіть коли я в кінці вечора, не привівши серце своє в порядок, починаю читати Біблію, бо я ж розумію, треба засівати серце. Засівати серце – це читати Біблію потрібно, або слухати Біблію потрібно, роздумувати над тим, що я прочитав або я прослухав з Біблії. Бо роздуми теж відносяться до категорії засівання. І ви знаєте, коли серце засмічене, коли я не привів його в порядок, і я потім читаю Біблію, то воно попадає на неприготовлену землю. І воно